Адєсса – рускій город. Ще й досі доводиться чути цей вираз. Одесу заснувала Катерина, а збудували росіяни. Так стверджують русофіли. Але й те інше неправда. Адже заснував Одесу український магнат Коцюба-Якушинський, а збудували козаки-нерубаї. Вітаю всіх! Я Роман Малінков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Ще й досі лунають вигуки деяких одеситів про те, що Одеса – російське місто, що його збудувала Катерина і таке інше. А на околиці міста є найбільший козацький цвинтар України – Куяльницький або Сотниківська Січ. Раніше це було село Малий Куяльник. Його заснували козаки, які перебралися після руйнації росіянами Запорізької Січі на околиці міста Хаджибей, на землі Османської імперії. Після захоплення росіянами Хаджибея ці козаки присягнули на вірність Російській імперії і пообіцяли ніколи не брати в руки зброю, за що їх і назвали нерубаями. Замість рубати ворогів, вони отримали дозвіл на розробку будівельного каменю – вапняку-черепашнику, і згодом стали монополістами у цій справі. І не лише у Куяльнику, а й в Усатовому, а особливо в селі Нерубайське. Із назви зрозуміло, хто жив у цьому селі. З часом їхні копальні катакомби розрослися на десятки кілометрів, а ще пізніше на сотні. Нині це легендарні одеські катакомби, найбільші у світі. Саме із каменю, який видобували нерубаї, у дев'ятнадцятому столітті збудували місто. Воно не було новим. Це був перейменований Хаджибей, який Катерина вирішила назвати як античне місто Одеса. Хтось їй ляпнув, що стародавня Одеса стояла на місці Хаджибея, хоча це повна нісенітниця, адже Одеса була на болгарському узбережжі. А ще одне античне місто Едеса стояло там, де нині турецька Шанлиурфа. Першими будівельниками Одеси були все ті ж нерубаї. Пізніше на будівництво прибуло багацько переселенців з ближніх українських губерній, а також колоністів, запрошених царським урядом – греків, болгарів, албанців. З російських губерній мало хто прибував, великороси майже не приймали участі у розбудові Одеси в першу половину дев'ятнадцятого століття. Керівництво містом здійснювали переважно іноземці та їх нащадки – Хосе де Рібас, Томас Кобле, Арман де Рішельє, Луї де Ланжерон, Пауль Коцебу, Григорій Маразлі. Із російських можновладців помітну роль у розбудові міста зіграли лише Воронцови.
Одними із піонерів будівництва Одеського порту були Потоцькі, а ще були Яхненки і Семеренки, почесні громадяни Одеси, до речі, гласні міської думи. Про рівень Семеренків у Одесі свідчить хоча б те, що Платон Симиренко одружився із дочкою голови Одеської думи Тетяною Овчинніковою. А ви знали, що видатний селекціонер Лев Симиренко – це внук одеського міського голови? Та хто ж про це колись казав, якщо навіть про роль Семеренків у розбудові міста і порту мовчать і досі? За рахунок чого розвивалася Одеса? Про це теж мовчать русофіли, адже це було українське зерно, яке прямувало із порту в усі куточки світу. А пізніше це був український цукор, а монополістами у виробництві цукру в той час були якраз українські цукрові королі Семеренки, яких російська влада майже витерла із пам'яті одеситів. Направду, Семеренки із їхніми неймовірними статками всередині дев'ятнадцятого століття були одними із головних розбудовників Одеси. Поселення на місці Одеси було засноване у чотирнадцятому столітті. Перша згадка про нього датується тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Заснував поселення подільський литовсько-руський магнат Коцюба Якушинський, збудувавши на півдні литовських володінь укріплений порт. Поселення отримало назву Коцюбіїв. Які розміри мало це місто, ми не знаємо, але на карті Гійома Левасера де Боплана, надрукованій у Данцігу у тисяча шістсот сорок восьмому році, це місто є. Ще раніше про Коцюбіїв згадував видатний польський історик Ян Длугош. Татари, які захопили місто у шістнадцятому столітті, перекрутили його назву у Качебей. Під цією назвою воно зустрічається у хроніках сімнадцятого століття та на карті французького картографа П'єра Дюваля, яка датується тисяча сімсот третім роком. А от у щоденнику видатного мандрівника Евлія Челебі під тисяча шістсот п'ятдесят сьомим роком фігурує арабсько-османська назва Ходжабай. Нею ж користувалися і ногайські татари, які заселили місто, а потім і турки. Зрозуміло, що це перекручена назва Коцюбієва. Але турки її перекладали як достойний чоловік – бей, який здійснив паломництво, хадж, до Мекки, Хаджибей. Запорізькі козаки неодноразово захоплювали і руйнували місто-порт, який називали Гаджибей. Османи його щоразу відбудовували і робили ще міцнішим. І ось у другій половині сімнадцятого століття тут стояв доволі потужний замок, креслення якого збереглися донині. Довкола замку були османські адміністративні будівлі, базар і татарське село. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році турки почали будівництво нової фортеці Енідунья. Біля замку збудували пристань для перевезення через море збіжжя до османської столиці. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році почалася чергова російсько-турецька війна, під час якої фортецю Хаджибей було взято російськими військами під керівництвом представника козацької старшини Івана Гудовича. Основну ударну частину цих військ становили українські чорноморські козаки, зокрема великі загони Антона Головатого та Захара Чепіги. Сталося це у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Наступного року під керівництвом італійця Хосе де Рібаса За проектом голландця Франца де Волана було відновлено фортецю та розпочато роботи із будівництва нового порту та нових міських кварталів. У тисяча сімсот дев'яностому році Катерина наказала перетворити Хаджибей на потужний порт.
Уважая выгодное положение Гаджибея при Черном море и сопряженном с оным пользы, признали мы нужным устроить там военную гавань купно с купеческой пристанью, повелев нашему Екатеринославскому и Таврическому генерал-губернатору открыть там свободный вход купеческим судам, как наших подданных, так и чужестранных держав.
Ми бачимо в документах та на планах розбудови міста мова не йшла про його перейменування, але вже наступного року Хаджибей все ж було перейменовано в Одесу. Вважається, що першими поселенцями Одеси стали греки, італійці та албанці-арнаути. Хоча в межах та на околицях території, яку нині займає Одеса, на час прибуття сюди нібито перших поселенців вже було немало хуторів українських козаків, козаків-нерубаїв. Майже відразу після скасування Запорізької січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році значна частина козаків перебралася на османські землі і отримала дозвіл на поселення, заснування слобід і хуторів. Відразу козаки мешкали у куренях. Але коли до них підтяглися їхні родини, постала проблема зведення житла в умовах відсутності дерева. Від османського керівництва було отримано дозвіл на видобуток каменю черепашнику для будівництва невеликих будинків. Це були тисяча сімсот вісімдесяті роки, і саме тоді з'явилися офіційні українські поселення на схилах Шкодової гори в околицях Хаджибею, Усатове і Куяльник. Старовинні козацькі цвинтарі цих сіл є матеріальними свідченнями того, що саме українці тут були першими поселенцями. Тоді ж козаки звели слободи і трохи далі – Нерубайське, Чубаївку, Татарку, Дальник та багато інших. Про це у своїй книзі написав російський історик професор Владимир Яковлєв ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, а книга називалася «К історії заселення Хаджибея». На великому Куяльницькому цвинтарі, який ще називають Сотниківська Січ, збереглися могили перших власників одеських катакомб – Шмигори та Гетьманенка. Саме вони та інші козаки-каменотеси наприкінці вісімнадцятого століття стали ледь не монополістами із видобутку будівельного каменю. Цей камінь пішов на розбудову Одеси, і чим більшим ставало місто, тим більшими були штольні, у яких випилювали вапняк. Від Нерубайського, Усатового та інших козацьких сіл катакомби підземною паутиною потяглися до центру Одеси. Нині це найбільша мережа катакомб у світі, їх загальна довжина становить дві з половиною тисячі кілометрів. І тепер можна сміливо сказати, що головну роль у розвитку катакомб Виконали українці, зовсім не росіяни, а козаки-нерубаї та їх нащадки десятиліттями, ніби гноми із творів Толкіна, титанічними зусиллями розробляли підземелля і видобували із них камені. Нині українці становлять тотальну більшість населення в місті. Більшість вони становили і до середини дев'ятнадцятого століття, доки пальму першості не перейняли євреї. У відсотках росіян в Одесі було більше, ніж українців на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть, коли українська мова була під забороною, і значна частина українців записувалась росіянами. Та у міжвоєнний період, коли росіян почали сюди масово звозити. Але значний проміжок часу після будівництва порту більшість населення Одеси становили євреї, а українці були на другому місці. А після Другої світової війни вже українці становили більшість, і їх кількість тільки зростала. За матеріалами останнього перепису українців в Одесі було майже шістдесят два відсотки, тоді як росіян двадцять дев'ять відсотків. Але за двадцять два роки, які минули після останнього перепису, статистика дуже змінилася на користь українців. Давайте поглянемо на архітекторів, які будували видатні пам'ятки Одеси. Її головну перлину, оперний театр, звели австрійці Фердинанд Фельнер і Герман Гельмер. Найбільший собор міста був збудований за проектами інженера Вонтрезанта, а керував будівництвом Франциско Фраполі. Дзвіницю зводив Джованні Фраполі, а трапезну частину – Деолаус Гайденрайх. Потьомкінські сходи, Воронцовський палац і ще кілька десятків будівель є творіннями італійця Франческо Карло Боффо. Ще один одеський шедевр – нову біржу, нині там філармонія, збудував Олександр Бернардацці. Він же звів ще три десятка об'єктів. В Одесі, яку зовсім недавно внесли у список світової спадщини ЮНЕСКО, незліченна кількість архітектурних пам'яток. Всіх не перерахуєш. Ось імена архітекторів, які їх зводили. Джорджо Торічелі, Вільгельм Верлон, Лев Влодек, Франц де Волан, Самуїл Гальперсон, Яків Гольденберг, Філіп Ельсон, Йосип Зейлінгер, Панталеон Іотко, Фредерік Коклен, Адольф Мінкус, Каетано дель Аква, Франц Моранді, Жан-Франсуа Тома де Томон, Берг фон дер Фліс, Франсуа Шаль. Можна продовжувати, але думаю, що ви зрозуміли, що російських прізвищ там не густо. Під гаслом «Адєсса – русский город» у дві тисячі сьомому році в Одесі на російські гроші звели пам'ятник Катерині Другій та іншим нібито засновникам міста. Пам'ятника вже немає, його зовсім недавно демонтували. То чому Одеса – русский город? Які аргументи? Що в Одесі російського? Заснували її не росіяни, будували і проєктували не росіяни, фінансували не росіяни і керували нею до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року теж не росіяни. А живуть у Одесі у більшості українці. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.